Доброго ранку сонечку ясному, діткам усім і усьому прекрасному. Я хочу заняття зараз почати. Воно називається «Хочу все знати». Про сонце, про небо, про зорі на ньому і про комети, метеорити. То що, заняття розпочнемо, любі діти? Чи замислювалися ви коли-небудь, звідки ми знаємо так багато про космос? Допомогли нам у цьому наукові дослідники, вчені, космонавти. Ще з давніх часів люди мріяли про політ у небо. Мрія народила міф про Ікара. Ікар – це хлопець, який зробив крила та намагався піднятися в небо. Ця історія закінчилася дуже сумно. Ікар піднявся в небо високо, летів назустріч сонцю, але обпалив крила і впав у море. Минав час, і люди створили повітряні кулі, а потім і дирижаблі. Але дирижабль рухався повільно, і за деякий час люди створили щось схоже на перший літак, який назвали аеропланом. Згодом на зміну повітряним машинам з пропелером пройшли сучасні літаки. Ось це перший був літак, так він виглядав. А ось літак, який літає в наш час. І на ньому літають люди. Минуло багато часу, перш ніж люди змогли дати відповіді на запитання про виникнення Землі, зрозуміти та пояснити космічні явища. Дякуючи науковим дослідженням вчених, було видано, винайдено та відправлено в космос перший штучний супутник Землі.
Це супутники. Вони вивчають космічний простір. Але це машини, вони не живі, хоча й виконують на відстані завдання людей. Саме супутники відкрили шлях у космос. Згодом вчені й конструктори створили перший космічний корабель. Але в космос першими відправили собак – Білку та Стрілку. В космосі вони були один день і вдало повернулися на Землю. І лише згодом в космос стартувала людина Юрій Гагарін. Він був першою людиною, яка на власні очі побачила, що Земля має округлу форму, бо облетів навколо неї. Дійсно, більша її частина вкрита водою і справді прекрасна. З часу старту першого космічного корабля минуло чимало років. Багато космонавтів побували в космосі. А люди придумали та зробили багато інших космічних кораблів та навіть космічні станції. Хоч ми з вами вже дуже багато знаємо про наш Всесвіт, існує ще багато незвичайних об'єктів і явищ, про які ми з вами тільки чули. Попереду нові відкриття і знахідки, дослідження інших планет Всесвіту. Чекаємо на нову інформацію, а на сьогодні я вас всіх обнімаю. До побачення!